Добрий день, шановні колеги! Сьогодні наша доповідь присвячена важливості диференційної діагностики БАС. Саме диференційна діагностика є одним із ключових етапів ведення пацієнта, адже симптоми БАС можуть імітувати низку інших неврологічних розладів. Помилки на цьому етапі можуть призвести до втрати часу, неправильного лікування або, навпаки, передчасного встановлення фатального діагнозу. Саме тому розуміння принципів, ознак і алгоритмів диференційної діагностики БАС є надзвичайно важливим для кожного лікаря, який стикається з пацієнтами з моторними порушеннями. БАС – тяжке нейродегенеративне захворювання, зустрічається рідко, але його соціальне та економічне значення велике. На сьогодні у всьому світі зафіксовано 250 тисяч випадків. Та очікується, що в найближчі десятиліття захворюваність буде зростати. Очікувана тривалість життя при БАС складає від 2 до 5 років. Та, на жаль, час діагностування займає від 10 до 18 місяців, тобто до 1,5 року. І це має велике значення, тому що ранній початок лікування дає найкращий результат. Приблизно 10% пацієнтів живуть 10 років та більше завдяки комплексному лікуванню. Бічний аміотрофічний склероз може мати як спорадичну, так і сімейну форму. Хоча більшість випадків виникають спонтанно, саме дослідження сімейних форм дозволили глибше зрозуміти механізми розвитку хвороби. Одним із ключових проривів у цій сфері стало відкриття першого гена, пов'язаного з БАС – СОТ1. Пізніше були виявлені інші гени. Однак саме відкриття СОТ1 стало відправною точкою у вивченні генетичних механізмів БАС. У 2020 році вийшли оновлені критерії Gold Coast для діагностики БАС. Як і раніше, симптоми оцінюються в чотирьох регіонах – бульбарний, шийний, грудний та люмбосакральний. Було змінено формулювання клінічних критеріїв. Зараз для діагностики необхідно прогресуюче порушення моторних функцій, ознаки ураження верхнього та нижнього мотонейронів в одному чи більше регіонів, тобто поєднання центрального та периферичного парезу, щонайменше в одному регіоні або ураження нижнього мотонейрона в двох регіонах і більше та виключення інших захворювань. Ураження нижнього мотонейрона можна оцінити як клінічно по ознакам м'язової слабкості та атрофії, або по ознакам електроміографії, по нейрогенній перебудові потенціалів рухової одиниці та ознакам денервації.
Клінічна картина БАС в залежності від дебюту дуже різноманітна. При бульбарному дебюті хвороба проявляється дизартрією, дисфагією та атрофією язика. У пацієнтів з шийним дебютом можуть спостерігатися фенотип, що нагадує кубітальний синдром. Може розвиватися фенотип людина у бочці, це коли у пацієнта виражена проксимальна слабкість м'язів і він не може підняти руки в сторони. Також зустрічається фенотип, що нагадує брахіоплексопатію. Грудний дебют БАС розвивається вкрай рідко. Частіше зустрічається люмбосакральний. Може проявлятися віслою стопою або нагадувати плексопатію, коли слабшають дистальні та проксимальні відділи однієї кінцівки. Потрібно зауважити, що БАС найчастіше починається асиметрично, але можуть бути також фенотипи з симетричною слабкістю, особливо якщо спостерігається повільний перебіг. Це характерно для БАС з мутацією в СОТ1. На сьогоднішній день існує достатньо додаткових методів для діагностики БАС. Голкова електроміографія залишається золотим стандартом для діагностики БАС. Для оцінювання залучення верхнього мотонейрона може бути застосована нейровізуалізація та ТМС. З нашого досвіду ми спостерігаємо дегенерацію пірамідних трактів, в деяких ділянках атрофію кори головного мозку. Дослідження нейрофіламентів також має значення, тому що саме їх рівень зростає при нейродегенеративних захворюваннях. На жаль, цей метод дослідження поки що недоступний в нашій країні. І на ультразвуковому дослідженні ми реєструємо наявність фасцикуляцій. Попри те, що бічний аміотрофічний склероз має досить характерну клінічну картину, існує низка станів, які можуть імітувати його прояви. Вчасне розпізнання так званих червоних прапорів допомагає уникнути помилкові діагнози, особливо на ранніх етапах захворювання. Ці ознаки вказують на необхідність пошуку альтернативної патології або проведення додаткових обстежень. На слайді представлено ключові клінічні характеристики, які нетипові для БАС і повинні насторожити лікаря щодо можливості іншого діагнозу. Це відсутність прогресування симптомів, ранній початок захворювання, сімейний анамнез, не пов'язаний із БАС або фронтотемпоральною деменцією, м'язово-скелетні деформації, наприклад, поле стопа, мультисистемність проявів, наявність сенсорних чи вегетативних порушень, нетримання сечі або калу, дисфагія непропорційна дизартрії та однобічна атрофія язика. Перед тим, як встановити діагноз БАС, необхідно виключити усі інші можливі захворювання. На даному слайді перелік захворювань м'язів, які також можуть імітувати БАС. Також це нервово-м'язові захворювання та захворювання периферичних нервів, захворювання спинного мозку, такі як спінальні аміотрофії, вертеброгенна мієлопатія, сирингомієлія тощо. Також необхідно диференціювати з системними захворюваннями та захворюваннями головного мозку. Така величезна кількість захворювань підтверджує складність бічного аміотрофічного склерозу у діагностиці. Переходимо до лікування. Рилузол – це перший препарат, який продемонстрував здатність сповільнювати прогресування бічного аміотрофічного склерозу. Його дія пов'язана з модуляцією глутаматергічної нейротрансмісії та зменшенням нейротоксичності, що відіграє важливу роль у патогенезі захворювання. Препарат приймається в дозі 50 мг двічі на день та існує в двох формах – таблетки та суспензія. І саме це дуже важливий момент, тому що існують дані про переваги суспензії в результатах терапії в порівнянні з таблетками. І ми це бачимо в реальному житті. Це дає можливість лікувати пацієнта навіть при виражених бульбарних порушеннях та вводити препарат в гастростому. Також хочу зауважити, що в ніякому випадку не можна тиснути та кришити таблетки, це може призвести до негативних наслідків. З моменту схвалення рилузолу у 1995 році проведено низку клінічних досліджень, які підтвердили його ефективність у продовженні виживаємості пацієнтів та збереженні функціонального стану. Хоча терапевтичний ефект є помірним, рилузол залишається стандартом лікування БАС і основою базисної терапії у всьому світі. На даному слайді представлено основні клінічні дослідження рилузолу. На цьому слайді представлена робота, яка доводить, що лікування рилузолом збільшує тривалість життя на 6-19 місяців, що значно перевищує 2-3-місячне виживання, про яке повідомлялось в перших клінічних дослідженнях.
Це рекомендації Американської академії неврологів, які свідчать про те, що рилузол необхідно призначати для уповільнення прогресування хвороби та дозування 50 мг двічі на добу є безпечним. І головний момент – лікування потрібно починати якомога раніше після встановлення діагнозу. Таким чином, рилузол дає нам великі можливості. На цьому слайді представлено незалежні прогностичні фактори, які мають значний вплив на тривалість і якість життя пацієнтів із бічним аміотрофічним склерозом. Перш за все, важливу роль відіграє вік на момент дебюту захворювання. Наступний фактор – тип дебюту. Бульбарна форма, як починається з порушення мовлення чи ковтання, зазвичай має гірший прогноз, ніж спінальна. Значущим є також своєчасне проведення гастростомії, що дозволяє уникнути виснаження, аспіраційних пневмоній і покращує харчовий статус пацієнта. Неінвазивна вентиляція легень – один із найефективніших способів підтримки дихальної функції. Її успішне застосування доведено збільшує тривалість життя і покращує самопочуття пацієнтів. І, як я вже казала, ранній початок застосування рилузола та тривале лікування в формі суспензії дає найкращий результат. Таким чином, поєднання своєчасного початку терапії, підтримувальних заходів і мультидисциплінарного підходу дає можливість суттєво вплинути на якість і тривалість життя пацієнтів із БАС. Дисфагія – це один з найчастіших і найважливіших симптомів БАС, який спостерігається у більшості пацієнтів на різних етапах перебігу захворювання. Це не лише симптом ураження бульбарних мотонейронів, а й ключовий прогностичний маркер, який визначає якість життя, тактику лікування та тривалість життя пацієнта. Харчування є важливим та проблематичним моментом. У більшості пацієнтів з БАС спостерігається підвищена витрата енергії до 14% більше норми. Виснаження пов'язано з підвищеною смертністю. Саме тому пацієнтам з БАС рекомендовані висококалорійні нутритивні продукти, які легко засвоюються та адаптовані до дисфагії та гіперметаболізму. Це допомагає підтримувати масу тіла, компенсувати енергетичні втрати та покращити якість життя.
На сьогоднішній день технологічні рішення допомагають пацієнтам з БАС зберігати автономність, спілкування та безпеку на різних етапах захворювання. Створені пристрої для комунікації, які дозволяють керувати комп'ютером або створювати мову за допомогою рухів очей, програми для синтезу мовлення, віртуальні асистенти, які допомагають керувати побутовими функціями голосом, інтерфейси мозок-комп'ютер, засоби мобільності, пристрої для підтримки дихання та інші новітні розробки. Зараз хочу представити дуже цікавий клінічний випадок. Чоловік 64 років звернувся із скаргами на прогресуючу слабкість в кінцівках, порушення акту ходи, складність при підйомами сходами, проблеми з самообслуговуванням та хитання при ходьбі. При цьому пацієнт критично оцінював свій стан, що привело його в клініку Інституту неврології, психіатрії та наркології. Враховуючи те, що у пацієнта виявлено порушення центрального та периферичного мотонейрона з акцентом в правих кінцівках, тобто асиметричний процес, з вираженими м'язовими атрофіями, обмеженням обсягу рухів у плечовому поясі без чутливих та сфінктерних порушень, а також без бульбарного та псевдобульбарного синдромів, було вирішено провести клінічний розбір. До цього пацієнта було ретельно обстежено. За даними МРТ шийного відділу, стеноз спинального каналу С5, С7. За даними голкової електроміографії, наявність спонтанної активності у вигляді одиночних фасцикуляцій та фібриляцій, наявність патологічних хвиль та висока амплітуда потенціалу рухових одиниць. По результатам консиліуму пацієнту було встановлено діагноз цервікальна ішемічна мієлопатія з тетрапарезом. Цей випадок показує важливість та складність диференційної діагностики. І у завершенні хочу сказати, коли ви встановлюєте діагноз БАС, про це потрібно говорити з пацієнтом дуже обережно, таким чином, щоб залишити місце для надії. На цьому слайді фото нашого пацієнта, якому було встановлено діагноз БАС влітку 2021 року. На той момент у пацієнта було лише одне бажання – зустріти Новий рік із своїм новонародженим сином. Давайте надію своїм пацієнтам. Дякуємо за увагу!